Початок з Карпат дійшов і до нас, до Сумщини, до нашого козацького краю, краю, що був Гетьманщиною і Слобожанщиною, до наших Сум, що був центром Сумського козацького полку. На нашій території були столиці Гетьманщини і були могили Козаччини в Лебедині, в Ромнах. На нашій території народився останній гетьман Запорізької Січі Петро Калнишевський. сімсот сімдесят п'ятого року у московських тюрмах, двадцять п'ять років в Соловках в одиночній камері. А після того людина, яка прожила цей страшний і, і страшно великий вік, вона до-, він дожив до ста дванадцяти років, навіть відмовилась повертатися на рідну землю, бо вона знала, що вона сплюндрована. І зараз час третього українського відродження, першого, розстріляного в двадцяті роки, другого задушеного в п'ятдесяті роки, і третього відродження, яке починається зараз, яке зараз звуть перебудовчим. Ми повинні все зробити для відродження нашого народу, народів, які проживають на території нашої республіки, області. Ми повинні боротись за відновлення нашої самосвідомості. І от одна з цих акцій, в якій ви присутні, акція, в якій участвують представники руху, товариства мови, інших громадських організацій, іде. Дзвени ж, дзвін в Сумах.
Це акція, яка направлена на відродження, відродження української культури і мови, пісні нашої, традицій, відродження духу, відродження української незалежної держави. Ми тут, які приїхали сьогодні до вас в Суми з інш різних міст, але в основному це чернігівці. двадцять першого липня в місті Чернігові на площі Центральній, площі Куйбишева, відбулось урочисте відкриття походу «Дзвін дев'яносто». І через тиждень, ось сьогодні, ми прийшли, приїхали вірніше до Сум, проїхавши десятки і десятки сіл і міст Чернігівської і Сумської області.
Під час цього походу відбулось багато різних акцій. Відбулась панахида в Чернігові по гетьману України Павлу Полуботку, видатному сину українського народу. Ми були в Куликівці і в Ніжині, в Борзні і в Батурині, в Бахмачі, в Качанівці, в Тростянці, в Сокиринцях. А вже на Сумщині відвідали Ромни, Пустовітівку і Недригайлів. Під час цього походу «Дзвін дев'яносто» відбулись панахиди по видатних діячах української літератури, мистецтва, історії Павла Прокоповича, Петра Прокоповича, видатного українського бджоляра, який винайшов перший у світі вулик. Вперше після того, коли російська церква придала анафемі Івана Мазепу, нашого видатного сина, відбулась панахида, честь його і в славу. Цей похід в Каневі. В Каневі двадцять третього — двадцять четвертого серпня відбудеться величне всеукраїнське свято, куди прийдуть всі представники всіх областей України, з Сумщини, з Чернігівщини, з усіх областей, з різних країн світу, там, там, де живуть українці, з різних республік Радянського Союзу. Дорогі люди, наш оцей невеличкий колектив, який доїхав аж до Сум, був, звичайно, більший. У нас було автобус, два автобуси людей, більше шістдесяти чоловік. Там були і чернігівці, жителі області, гості з Москви, з Києва, з Львова, з інших областей і міст України. На превеликий жаль, партапарат, деякі райкоми партії пішли на те, щоб якось настроїти людей проти нас. Наприклад, у місті, районному центрі Борзні відбувся дуже ганебний випадок, про який повідом-, про який повідомлялося, писалося в пресі комуністичній, але, звичайно, вони там правду писати не можуть. Насправді було так, що райком партії попросив священника Руської православної церкви, щоб він зібрав на площі віруючих людей, а навіть там були і люди, які випущені були, ну, психічно нездорові люди, і розказав, що приїдуть католики, які будуть захоплювати храми в Борзні. Отаку брехню створили партійні і навіть Руська православна церква з ними, вони разом, так сказати, об'єдналися в цій провокації. І люди накинулись на автобуси, не відпус-, не пускали спочатку, навіть ламали прапори. Навіть Івана Пилиповича, нашого гостя, шановного з Києва, заступника Павличка, навіть штовхати почали. Ви знаєте, як було неприємно, як це було погано. Але потім, коли ми вийшли на площу, коли почався цей мітинг, де зібралося більше півтори тисячі людей, І люди дізналися правду, що то їх було введено в оману, то вони були страшенно обурені. Вони оточили своїх секретарів партійних і виказували їм уже, що тільки хотіли за отакі страшенні провокації. Ось лице нашої комуністичної партії. Ось така їхня політика. Ми в Батурині говорили про таку велику проблему. В Батурині є замок Розумовського. Палац Розумовського, який потребує реставрації і ремонту. Ніяка організація не в спромозі відремонтувати. Просили багато різних організацій. Немає коштів, немає нічого. І що, і що зробила наша місцева влада? Вони продали чи передали, як то невідомо, але договір такий підписаний, цей палац мурманчанам, Мурманську. Він не належить уже Україні. Там мурманчани будують для себе якийсь санаторій. Замість того, щоб зробити там яку- яку-небудь школу національну партію. Отак її розуміють. Наша мета, звичайно, перш за все, це відродження національної свідомості, підняття національного духу, відродження нашої пісні. Тому, я думаю, доречно буде зараз, щоб ми разом з вами заспівали.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну Гей, розвеселимо. Марширують славні добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, нашу славну Україну, гей, розвеселимо.